Блять, походу, Павліку треба браслет повернути.
Це знову батл дурних жартів, другий сезон. Кожен учасник пише десять найдурніших жартів, які тільки зможе придумати, і намагається ними розсмішити свого суперника. За кожен сміх свого опонента учасник отримує один бал. Перемагає той, у кого більше балів. Ну а інший отримує звання повного лузера та буде змушений виконати дебільне покарання. Приготуйтесь до банальних каламбурів, примітивного гумору та дурних жартів. Ми починаємо.
Знімаємо.
Давайте спробуємо.
Я сьогодні побачу е, кумира своєї е, мами і бабці.
Мене звати Віктор Павлік.
Віктор Франкович Павлік народився в місті Теребовля.
Чи знаю я, як звати мого суперника? Не знаю.
Називайте мене просто Діма. Дімон, Дімка.
Не підказуйте.
А я чуть не обісрався реально з переляку.
Та-та-та, я тобі казав, не роби того.
Там потім підріжете тут все зараз біля бірду, як я говорю.
Каже, що буде, як е, буде, не буде, пес змокне. <laughs> Ну, жарт такий, я пам'ятаю.
У мене ну, багато такого пошлячка.
Будь людиною.
Мені не буде соромно за це перед народним артистом України.
Нічого абсолютно не буде, як я програю. Я не їхав сюди для того, щоб вигравати.
В принципі, так само все, як і в стосунках з дружиною.
<laughs> То класно, правда?
Це для вас, я вам присвячую.
Батл дурних жартів.
Тишина, блядь!
Старший чоловік, мені тяжко такі крики вже сприймати, ну але нічого. Головне всім підписатися на мій канал в Інстаграм, то головне.
Мене дуже веселить, що Віктор Франкович з листочками.
Справа в тому, що я навіть не знаю, що таке телефон, <laughs> по великому рахунку. Ні, я просто маю телефон, але ще той такий старий-старий, кнопочний, знаєш.
А, ти зрозуміло, чому ми не могли так довго з вами зв'язатися з приводу зйомок батлу.
Абсолютно.
Вам на домашній.
Тільки дзвінок або смс. І то смс, або домашній.
Чувачі, і там викидаємо.
Ні, просто раз, два, три. Так говорю, да, да, здоров.
Добре, давайте ще тоді руку вам потисну на початку, щоб було все по-дружньому.
Як живеш?
А я маю, я маю отак.
<laughs> Здоров.
Так, добре, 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 все тоді.
Та то всі так мають робити. Ну давай, на раз, два, три, так? Давай.
На раз, два, три.
Раз, два, три.
Ще, ще разочок, поки що нічия.
Ви бачите, що робиться? Добре, ще раз?
Заруба.
Давай.
Ще разочок. Раз, два, три.
Раз, два, три.
О! Ха-ха!
Ну так, поїхали.
Давай. Ми ні про що не домовлялися, якщо.
Ну, звичайно. Раз, два, три.
Це що, це камінь чи...
Ти, ти потупив камінь.
Ви хочете починаєте, хочете вибирати, щоб я починав.
Ну ти починай, звичайно. Молодим у нас дорога всюди, ну як?
Добре, добре. Я перший тоді.
Ну давай.
Хто займається сексом під пісні Віктора Павліка?
Різні люди, хай буде так.
Віктор Павлік.
Так. <laughs> Класно. Ні, ну є серйозна відповідь. Не, не жартівлива, а серйозна. Е, в моєму репертуарі є пісня «Ти подобаєшся мені», яку я співаю вже двадцять сім років, з дев'яносто другого року. І мені дуже часто, особливо зараз, говорять, старші вже тепер люди, кажуть, що о, колись під ту пісню ми там зачинали дітей, розумієш? От тобі приблизно відповідь на запитання. Дімка, знаєш, що треба, щоб бути на хайпі?
<clears throat> Що?
Народитися не в Ковелі. Хоча, чесно, я дуже люблю Ковель, дуже, серйозно, дуже люблю Ковель, тому що я пригадую, в мене був концерт десь там рік тому назад, ну, наприклад, неважно. Але такої кількості бікбордів, сітілайтів, афіш я не бачив ні в одному місці на себе. Я коли приїхав, то таке враження, що місто все просто обклеєне моїми афішами. Ну, я не, не, не розумію, на що.
Я, я впевнений, що зараз ви то говорите, а моя мама цілує екран. То сто відсотків.
Дай Боже щастя, здоров'я, мамо, дякую за сина, дякую за дочку. <laughs> Мамо, дякую вам дуже за Діму. Хороший виховний хлопчик, гарно жартує, акуратно, так, ну, добре, люблю.
Клас. Мене поки що коментарі найбільше веселять. Чому режисери порнофільмів хочуть працювати переважно з професійними акторами?
Що тому що ті знають, як то все скоренько зробити.
Майже, майже. Бо, як то кажуть, результат на ліцо.
Ага, це вже правильно. Не все. Що відчуває людина, яка наїлась гусениць тиждень тому? Метелики в сраці.
А це круто. Ну ні, серйозно, я не міг стриматися тобі не сказати.
Я навіть не встиг запитати, що.
Так.
То вже смішно.
Ні, ну то... <laughs> Прости, Господи.
О.
Ну-ну.
Що буде, якщо ціле місто захворіє вітрянкою?
Типу вітер чи що? Та ні.
Город зеленого цвета.
А, точно. Точно, всі в зеленці помащені. Але це кльово, це класно опять.
Да? О, перша сподобалась.
Це фірма. О! Що зробила фанатка «Динамо» після сексу з фанатом «Шахтаря»?
Продинамила?
Помінялась футболками.
<laughs>
Ну, що? А ти кльово продинамила, це фірма, так. Або пішла в шахту на цей. Тут, тут, тут,
От так то і смішне.
тут, відбійний молоток.
Що би сказав Ной, якби був тамадою на весіллі в не дуже красивих молодят?
Лізуть різні такі пошлі думки, але давай.
Тоді моя версія. Кожній тварі по парі.
О, це класно, це мені подобається. Що кричить Петро Порошенко під час оргазму?
Що?
Томас наш. Ну, дуже тоненько, дуже тоненько так, ага.
Як би називалася група, в якій був би Віктор Павлік, Павло Зібров та Іво Бобул? Якби існувала така група.
О, це класна тема.
Тріо «Субсидія».
Ну, вже не треба мене так приписувати дуже до цей. До, до старшої кавалерки, я ще так. Дивися, я собі згадав такий прикол, де каже, а ви знаєте, де у Віктора Павлік? Там, де у Алли Кудлай. Ну, так з цієї серії там зі...
Це, це мій улюблений прикол, до речі.
зі...
Я, я його бачив у вас в сторіс десь.
А, да, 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 це, це дуже кльово.
Да, дуже смішне.
Як називають людину, яка бреше в піст?
Пістун.
Пістун. Гріх, але класно.
Що сказав бомж в перукарні?
Що сказав вам?
Зверху стрижи, а по боках лишай.
<laughs> Звідки у Іво Бобула нові кроси? Ну.
Не знаю, сусід помер.
Нарешті виграв в giveaway.
Як в Павла Зіброва в телефонній книжці записаний Віктор Павлік?
Як?
Від руки.
Ха-ха! Ну це хороший прикол. Що зробили з Монатіком, який прийшов в дитячий садок за сином? Ну, він малий, просто я теж маленьким ростом, малий.
Лишили в молодшій групі.
Ну, щось приблизно покормили і положили спати. Це теж кльово.
Що сказав картаво-шепелявий хлопчик, коли читав слово «кошторис»? То піждєч.
Да. Чому Віталій Кличко не любить бітбокс? Тоненьке запитання.
Чого?
Мало змісту в треках. <laughs>
Чому Володимир Зеленський ніколи не стане порноактором? Бо у нього кривий ріг.
То наоборот, кажуть дівчата, що файно, знаєш. Я собі, я собі на цю тему класний анекдот задав, коли в магазині продовольчому, овочевому, точніше, стоїть черга за огірками. І, звичайно, в черзі вистроїлися самі жінки. Ну, я, ну, це логічно. Жінки. І одна каже, перепрошую, а мені дайте той огірочок тако трошки направо загнутий. Ну, ну да, друга, друга каже, а мені дайте той огірочок, який трошки наліво загнутий. Третя, а мені той трошки до, до, довший, довший, довший. Так. А, те, а, так, а мені такий довгий, довгий, а там в кінці тако, що трошки було заокруглено. Ну і так йде черга і доходить там до якоїсь чергової жіночки, питає, а вам який? Каже, мені просто на салат дайте, я знаю. Чому Лері Він не закусує крекером?
Бо він не закусує тим, що є основним його раціоном.
Бо він не скидався. Що не скидався?
Що спільного між першим сексом та піснями Віктора Павліка?
Ну, ну давай, що спільного? Те й те.
І те, і те запам'ятовується на все життя.
О! Оце мені подобається. Накінець-то! Ура! Дімка, що ти від мене сьогодні точно не дочекаєшся?
Програшу!
Ні обіцянок, ні пробачення. Все сталося само собою.
Собою.
Коротше, ну так як ти програв, ну такі правила гри, то тобі мусить бути якесь покарання. Щось мусиш зробити. Добре? <laughs> Добре!
Радіо?
Привіт.
Привет.
Ти маєш хвилинку? Хотів поговорити з тобою трохи.
Давай, давай.
І якось я так подивився на, на наші стосунки з Люсією. Я просто, ну, якось задумався, просто, блін, не було кому реально розказати. Виходить так, що просто нема з ким поділитися взагалі. От єдиний, з ким от останнім часом близько спілкуюся, то ти. Я, ну, я не знаю, як то сказати, не знаю, як ти то сприймеш, але, ну, мені здається, що я гей.
Не поняв.
Мені здається, що от я от всі, всі три роки в стосунках з Люсією, от мені весь час здається, що щось не так, от щось, щось мені щось не йде, розумієш? Я, я весь час якось, не знаю, мене, ну, тяне, тяне на, на пацанів.
А то з якої радості?
Я не, не чекаю, що ти зрозумієш і скажеш, синок, приїжджай, я тебе так само буду любити, але, ну, я мусив якось то комусь сказати. А по телефону, бо я не уявляю, як я би то в житті говорив би.
Ну і що це випливає?
Ну, я думаю, що це, що, ну, що зміню трохи своє життя, чуть-чуть.
В якому смислі зміни життя? Що ти хочеш робити?
Ну, от, питаєш тобі от постійно там, я, я згадую там за, за Сашку Дмитровича постійно. От, ну, реально, я йому ще не казав, але він мені дуже подобається.
Ну, то ж в нього сім'я вроді би, ні?
Ну, я спитаю, чи він... <laughs> Ладно, та ми знімаємо гумористичне шоу разом з Віктором Павліком, і той самий Віктор Павлік. Він же поїхав, а я, типа, програв йому, і в мене було покарання. Але, слухай, я насправді, знаєш, що я тобі хочу сказати? Я тобі хочу подякувати, бо якби то виявилося правдою, я, чесно, я думаю, тут, тут половина з присутніх в цій залі там прям оплесками стоячи підтримали. Я не очікував, що така реакція буде. Прям дуже приємно. Я думав, ти там, ну, я що-що, але от прям, що така реакція буде, не чекав. Ти будеш зірка шоу.
Такі речі так е, швидко не обдумуються.
Ти би мене спробував, то ти би мене все-таки спробував переконати, що, щоб я не цей, не видумував.
І в будь-якому випадку. Однозначно.
<laughs> Тоді що мені, тат, лишається сказати? Е, мені не п'ятнадцять, мені двадцять дев'ять, можу теж вже сам приймати рішення, тому тобі гарного дня, а я пішов в гей-клуб. Все. Так.